Бувають дні, коли світ ніби стискається до розміру екрану телефону, стрічка новин сипле тривожні заголовки, а всередині ти відчуваєш щось дуже далеке від сили та натхнення. У такі моменти кіно може стати місцем притулку. Ти влаштовуєшся з ковдрою, наливаєш чай або щось смачніше, вимикаєш зайвий шум і на ці дві години переносишся в історію, де люди помиляються, сміються, рюмсають, зляться, пробачають і вчаться жити далі. Через чужі сюжети раптом стає легше ставитись і до своєї історії, не тому, що комусь гірше або треба просто мислити позитивно, а тому, що ти бачиш. Найзаплутаніші дороги можна пройти. Вашій увазі сім фільмів, після яких не хочеться різко братись за роботу чи качати мотивацію, натомість з'являється тихе бажання бути трохи м'якшим до себе і до людей поруч. Якщо тобі відгукнеться цей настрій, можеш підписатись на канал, щоб не загубити такі затишні добірки, і поділитись в коментарях своїм варіантом фільму, який варто було б додати в добірку. Можливо, саме твоя рекомендація одного дня стане для когось тією історією, яка допоможе дожити складний вечір. Шеф. Фільм дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо ти коли-небудь вигоряв на роботі, то шеф може влучити дуже точно. Головний герой – талановитий кухар Карл, який колись горів своєю справою, а тепер застряг у рутині ресторану, де від нього чекають не творчості, а стабільності та перевірених страв. Коли в мережі вибухає скандал з критиком, Карл по суті втрачає все – статус, роботу, репутацію, і саме в цей момент у нього з'являється шанс почати щось зовсім інше, божевільне і до смішного чесне. Це фільм про те, як легко забути, чому ти взагалі почав займатися тим, що колись любив. Кухня тут не просто фон, а мова, якою герой заново вчиться говорити зі світом і з самим собою. Камера буквально закохана в їжу, крупні плани сендвічів, шипіння на сковороді, повільні рухи ножа, ти майже відчуваєш запах і десь між шматочками бекону та сиром раптом помічаєш, як повертається смак до життя. Нервом цієї історії є стосунки батька та сина. Карл давно ніби провалив тест відповідального тата, все життя на кухні, постійні зміни, вічна втома, але саме спільна подорож фургоном з їжею, спільна робота, прості розмови між замовленнями стають тим мостом, якого їм обом так не вистачало. Тут немає пафосних промов про батьківство, зате є дрібні моменти, від яких в горлі з'являється клубок, коли тато дає синові справжню відповідальність, а не просто погратися поруч. Ще один цікавий аспект – те, як фільм показує соціальні мережі. Твіти, фото, відео стають для героя і проблемою, і порятунком. Мережа може зруйнувати кар'єру одним невдалим постом, але вона ж допомагає знайти людей, які цінують щирість і смак, а не глянцеві вивіски. Це дивно знайоме відчуття, ти можеш злетіти і упасти за один день, але все одно хочеш знайти в цьому цифровому шумі своє місце.
Шеф особливо зайде, якщо ти втомився від відчуття, що зобов'язаний постійно відповідати чиїмось очікуванням клієнтів, родини, суспільства. Якщо хочеться подивитись історію, де доросла людина дозволяє собі помилитись, змінити маршрут і зробити щось по-дитячому ризиковано, то цей фільм може стати дуже підтримуючим. Після нього хочеться не стати успішним за тридцять днів, а просто зробити щось маленьке, але по-справжньому своє. Приготувати багет, написати пісню, відкрити стару мрію і обережно здути з неї пил. Почни знову. Фільм відчувається як літній вечір у місті, де ти блукаєш без маршруту, а з навушників лунає музика, що колись була важливою. Тут немає супергероїв чи гучних драм у стилі все або нічого, є двоє людей, які по-своєму провалилися в житті. Вона – авторка пісень, яка залишилась ніби зайвою в історії успіху свого хлопця. Він продюсер, якого викинула зі свого організму музична індустрія, коли його інтуїція перестала приносити гроші. І їхня зустріч у барі – одна із тих сцен, після яких ти ніби краще дихаєш. Основний магнетизм стрічки – те, як він показує народження музики. Герої вирішують записати альбом просто на вулицях Нью-Йорка, на дахах, у провулках, у метро, замість стерильної студії живе місто із шумом машин, криками перехожих і випадковими глядачами. Кожен трек стає не тільки піснею, а й фотографією конкретної миті, конкретного куточка міста, і ти дивишся і думаєш, можливо, те, що я роблю, не мусить бути ідеальним, воно може бути просто живим. Герої тут не рятують одне одного у великому романтичному сенсі. Навпаки, фільм дуже ніжно показує, що інколи найкраща підтримка – це людина, яка бачить у тобі більше, ніж ти бачиш зараз, але не тягне до свого сценарію. Вони дають одне одному свободу, свободу залишити токсичні стосунки, визнати, що колись зробив боляче, і відпустити ілюзію єдиного шансу. Це історія не про раз і назавжди, а про те, що інколи достатньо одного літа, одного альбому, щоб перестати знецінювати себе. Навіть якщо ти не музикант, є шанс, що після перегляду захочеться дістати гітару, відкрити старий файл із віршами чи просто увімкнути улюблений плейлист і трохи побути з собою. Цей фільм особливо відгукнеться тим, хто переживає розрив, творчу кризу або відчуття, що мій час пішов. Почни знову м'яко нагадує, ніхто не забрав у тебе право на новий трек, новий початок, нову версію себе, він не обіцяє, що буде легко або швидко. Але він показує, як двоє людей, кожен зі своїм болем, можуть зробити щось красиве просто тому, що вирішили не мовчати. Життя як воно є. Фільм дві тисячі десятого року.
Уяви, що є пара твоїх друзів, які вперто намагаються звести тебе з однією людиною, але кожна спроба закінчується катастрофою. Ви різні, ви дратуєте одне одного, максимум чемно вітаєтесь на спільних зустрічах, а потім стається немислиме, і ви раптом залишаєтесь удвох із маленькою дитиною на руках, тому що саме вам, друзі, довірили найцінніше. Життя, як воно є, починається з цього шоку, і далі дуже чесно показує, як люди, які не планували батьківства, вчаться жити у новій реальності. Фільм не намагається зробити з героїв ідеальних батьків. Вони втомлюються, зляться, кажуть дурниці, провалюються в побуті, сваряться через дрібниці, дитина плаче не за розкладом, підгузки закінчуються в найгірший момент, соціальні служби дихають у потилицю. Але саме в цій хаотичності народжується щось важливе – відчуття, що близькість – це не про красиві фото, а про готовність залишатися поруч. Один із головних нервів цього фільму – страх втратити себе у відповідальності. Герої мають свої кар'єри, звички, плани на майбутнє. Прихід дитини перевертає їхні траєкторії, і це боляче. Стрічка не каже «все заради дитини, забудь про себе». Навпаки, вона показує, як важливо знайти баланс між турботою про малечу і турботою про власні потреби, мрії та межі. Це дуже співзвучно тим, хто боїться, що доросле життя автоматично означає відмову від себе. Ще одна важлива тема – те, як із тимчасового ми просто мусимо впоратись, може вирости справжня родина. Не у форматі казки, де всі раптово усвідомлюють, що були створені одне для одного, а через маленькі неоднозначні кроки. Я залишу сьогодні з нею. Я вислухаю тебе, навіть якщо я не згоден. Я зізнаю, що мені страшно. Із таких моментів збирається новий дім, де місце є не лише дитині, а й кожному дорослому з його слабкостями. Життя, як воно є, особливо зайде тим, хто відчуває тиск суспільних очікувань. Пора заводити родину, пора дорослішати, пора визначатись. Цей фільм не дає рецептів, як правильно жити, він радше показує, що навіть коли життя приходить і ставить тебе перед фактом, ти все одно маєш право шукати свій спосіб бути дорослим. І так, шлях може бути гучним, безладним і з тисячею помилок, але в ньому може народитись дуже тепла історія. Полювання на дикунів. Є фільми, які беруть тебе за руку не драмою, а незграбністю. Тут усе стартує з ситуації, де нікому не комфортно. Хлопець із репутацією важкого потрапляє в новий дім і здається, що тепла там наче й хочуть, але не дуже вміють його проявити. А потім обставини складаються так, що він і дорослий, який давно сам закрився від світу, опиняється в дикій місцевості, без плану, без підказок, без права на красиві пояснення. На поверхні це пригодницька історія з рухом, переслідуваннями і абсурдними дорослими правилами, які раптом виглядають смішно, коли ти серед лісу. Але справжня сила фільму в тому, як він говорить про людей, яким важко довіряти. Про внутрішню настороженість, яка з'являється після втрат, про сором за власну інакшість і страх знову стати зайвим.
І при цьому про шанс, що хтось поруч не злякається твоєї колючості. Мені подобається, що гумор тут не робить почуття несерйозними, він радше знімає напругу, як пауза між двома важкими думками, коли нарешті можна видихнути. А ще як змінюються стосунки героїв, не через правильні монологи, а через маленькі рішення. Я лишаюсь, я прикрию, я не буду сміятись твого страху. І в якийсь момент ти вже чекаєш не кульмінації пригод, а того, щоб ці двоє нарешті відчули, вони не мусять тягнути життя поодинці. Хороший фільм, якщо хочеться історії, де близькість народжується не з красивих промов, а з того, що хтось уперше не відвернувся. Термінал. У центрі сюжету чоловік, який прилітає до США і раптово виявляє, що його країна перестала існувати в юридичному сенсі. Через політичні події його паспорт стає недійсним, а він сам застрягає в транзитній зоні аеропорту. Він не може ані в'їхати в країну, ані повернутися додому. Звучить як нічний кошмар мандрівника. Але фільм перетворює цю ситуацію на зворушливу історію про те, як людина може облаштувати життя навіть в місці, яке для всіх інших просто пункт пересадки. Спочатку герой сприймається як дивак, він не розуміє ні мови, ні правил, ні логіки системи, але поступово, крок за кроком, він починає вчити слова, знаходити невеличкі підробітки, робити послуги людям, які працюють в аеропорту. Замість того, щоб зануритись у відчай, він створює свою міні-реальність, ремонт візків, маленькі ритуали, знайомства із працівниками служб. Там, де інші бачать лише стерильний простір, він уміє розгледіти можливість для дружби. Фільм дуже тонко показує тему гідності. Головний герой не борець за права і не політик, він не кидається на барикади, його сила в іншому, він зберігає внутрішню опору, навіть коли всі документи говорять, що він ніхто, не краде, не зривається на людях, які його не розуміють, не погоджується на компроміси, що суперечать його совісті. І саме завдяки цьому навколо нього потроху формується коло людей, які починають бачити в ньому не проблему, а друга. Атмосфера в аеропорту в терміналі перетворюється на окремий маленький світ, черги, кафе, службові коридори – все це стає декорацією для міні-історій про закоханість, самотність, страх втратити роботу, бажання допомогти, навіть якщо правила забороняють. Ти дивишся і ловиш себе на думці, що цей, здавалося б, тимчасовий простір дуже схожий на наше відчуття між. Між минулим і майбутнім, між рішеннями, між країнами, між життєвими етапами. Термінал особливо близький тим, хто відчуває себе в підвішеному стані. Можливо, ти чекаєш важливий документ, результат, відповідь, і життя ніби поставили на паузу. Фільм не каже «та розслабся, все буде добре». Він радше показує, що навіть у період, коли великі двері зачинені, можна знайти маленькі способи залишатися людиною, помітити чужу втому, підтримати, зробити щось по-доброму безкорисливе. І саме ці маленькі вчинки і створюють відчуття, що світ не зовсім зійшов з розуму.
Заплати іншому. Починається з шкільного завдання – придумати ідею, яка може змінити світ. Для більшості це просто вправа в уяві, але один хлопчик сприймає завдання всерйоз. Він вигадує просту схему – зробити щось важливе для трьох людей, а натомість попросити їх не віддячити, а допомогти наступним трьом. Такий собі ланцюжок добрих вчинків, який теоретично може розповзтись дуже далеко. Звучить майже як наївний мотивуючий плакат, але фільм іде іншим шляхом. Стрічка не приховує темніші сторони життя, в ній є насильство, залежності, розбиті стосунки, батьки, які не впорались, дорослі, які не вірять ні в себе, ні в інших. На цьому тлі ідея хлопчика виглядає майже беззахисною. Його спроби щось змінити стикаються з реальністю, де люди бояться довіряти, соромляться просити про допомогу, звикли чекати підступу. Завдяки цьому фільм не перетворюється на казку про силу доброти, він радше досліджує, скільки болю і страху стоїть між нами та можливістю бути теплішим один до одного. Важливий фокус фільму – дорослі поруч з хлопчиком, учитель із власними травмами, мама, яка бореться із залежністю та соромиться свого минулого, люди, що отримують його підтримку і не знають, як з нею поводитись. Кожен із них стоїть на межі – прийняти цей шанс на довіру чи відмахнутися, іноді вони роблять крок уперед, іноді відступають. У цьому є щось дуже життєве. Ми часто хочемо, щоб нам допомогли, але не завжди готові відкритися до цього. Фільм сильно б'є по емоціях, і до нього краще підходити в настрій, коли ти готовий плакати. Він не пропонує легких розв'язок і не заперечує несправедливість, але водночас показує, що навіть одна маленька людина зі своєю великою, надто доброю ідеєю може залишити слід у житті тих, хто давно перестав чекати добра. І що наші вчинки, навіть якщо здаються непомітними, можуть продовжуватись десь далеко за межами нашого поля зору. Заплати іншим особливо відгукнеться тим, хто часто думає, а чи має взагалі сенс намагатись бути добрішим, якщо світ такий жорстокий? Цей фільм не дає остаточної відповіді, зате дуже тихо і наполегливо запитує, а якщо твоя маленька дія стане для когось тим самим першим кроком, який ти сам колись страшенно потребував? Недоторкані або один плюс один. Це історія про зіткнення двох світів, які в реальному житті навряд чи перетнулися б. Багатий аристократ, паралізований після нещасного випадку, шукає доглядальника. На співбесіду приходять десятки правильних кандидатів із досвідом, рекомендаціями та бездоганними манерами. І раптом з'являється він, молодий чоловік із передмістя, який взагалі не планував тут працювати, просто прийшов по підпис для служби зайнятості і говорить усе, що думає. Здається, це найгірший збіг, але саме він змінює життя обох. Фільм дуже тонко балансує між гумором та болем. Він не робить із інвалідності героя ані трагедії на дві години, ані героїчної історії. Його життя складне, обмежене, часом нестерпне, але в ньому є і місце для жартів, для музики і для маленьких радостей. Новий доглядальник не ставиться до нього як до кришталевої вази, він дозволяє собі сміятись, сперечатись, дратувати, вимагати, І цим ніби повертає чоловіку відчуття, що він не лише пацієнт, а жива людина здатна бути в центрі будь-якої сцени, а не на її периферії. З іншого боку, сам доглядальник далеко не ідеальний. У нього непросте минуле, проблеми із законом, відповідальність перед родиною, відсутність перспектив. Стосунки з підопічним поступово стають для нього можливістю побачити, що він здатен на щось більше, ніж просто вижити. І не через повчальні промови, а через дуже практичні речі – навчитись слухати, дотримуватись домовленостей, відкривати для себе нову культуру, музику, мистецтво. Важлива деталь – фільм заснований на реальній історії дружби. Це додає ваги кожній сцені, де герої роблять вибір на користь довіри. Вони різні за походженням, грошима, можливостями, але саме через цю різність стають одне для одного дзеркалом. Один показує, що життя може бути насиченим навіть у межах інвалідного візка, інший, що за межами кварталу, де ти виріс, є світ, який готовий прийняти тебе не лише як проблему. Недоторкані особливо зайдуть тим, хто втомився від історії, де людей ділять на успішних і лузерів, здорових і хворих, правильних і проблемних. Цей фільм дуже тепло нагадує, ми сильно більше, ніж наші діагнози, судимості, банківські рахунки і арести. І десь поряд завжди може знайтись людина, з якою ти раптом відчуєш себе не виправленим, а прийнятим. Ці сім історій дуже різні, але їх об'єднує одне – вони повертають віру в те, що ми здатні впливати на світ своїми маленькими кроками. Приготувати комусь щось смачне, почути людину, яку всі списали. Не пройти повз чиюсь втому, сказати «я поруч», навіть якщо не знаєш, як саме допомогти. Інколи цього достатньо, щоб для когось день став трішки світлішим. Лайк, підписка. Дякую за перегляд.